У Львові розпочався всеукраїнський турнір з футзалу «Кубок Львівщини 2015». Триватиме він з 26 по 29 серпня у Львівському палаці спорту «Галичина». Змагання такого рівня проходять на теренах Львівщини вже вшосте і по праву вважаються одним із основних турнірів для підготовки футзальних команд до нового сезону. Традиційно участь в такому турнірі бере рівненський мініфутбольний клуб «Кардинал». Перший матч для рівнян завершився повним розгромом. Молодіжна збірна України U-21 відвантажила «Кардиналу» 7 голів. Відповісти хоча б м'ячем наші хлопці не зуміли. У підсумку матч так і закінчився з рахунком 7-0. Наступний свій матч «Кардинал» проведе у четвер, 27 серпня. Підопічні Сергія Піддубного спробують реабілітуватися за розгром у матчі з хмельницьким «Спортлідером Плюс». Додамо, що у новому сезоні Екстраліги зіграють 9 команд, серед яких і рівненський «Кардинал». Найближчим часом на сайті Асоціації футболу України буде опублікований календар чемпіонату. А матч за Суперкубок України буде зіграний у Києві 29 серпня. На майданчику спорткомплексу КПІ зійдуться діючий чемпіон Екстраліги харківський «Локомотив» та володар Кубку України київський мініфутбольний клуб «Манзана». Віктор Терещук у ритмі подій.